Після кожного скандалу, після кожного рукоприкладства він просить пробачення. Ти ж розумієш, я був п'яний, я не, не розумів, що роблю. Почав пити неконтрольовано. То вже ми з дитиною боялися, дивимось на годинник, повинен прийти додому, немає, немає, то ми вже знали, що він прийде п'яним і обов'язково буде скандал.
Чоловік Галини помер, тож вона переїхала жити до родини доньки, але там потерпала вже від зятя.
Визвала я поліцію, приїхали, його шість душ не могли скрутити. Я написала заяву, а він ще начудив, був там, двері гепав, вивалював, вистукував, ще вилетіло, розбилося скло, вилетіло, порізало жінці поліцейське обличчя.
Ми це називаємо соціальна естафета, яка передається далі від покоління до покоління, тому що так жили мої батьки, вони це терпіли, потім так жила моя мама, так жила моя бабуся. Ми боремося з тим, щоб, щоб це не було ок, що це не норма, це треба щось робити, і інші люди живуть по-іншому.